Значить, ми жили на п'ятому поверсі. Це я розкажу так, з маминої сторони. Я був в спальні, і потім в якийсь момент я зник.
Скільки тобі було?
8 років.
Оце тебе смутило, да?
8 років.
Скільки це було?
Ні, ну просто треба розуміти.
8 років мені було.
Може, людині 25, поняв?
І мама почала шукати, вийшла в двір, пошукала в дворі. Сіли з сусідом в машину, поїхали в стару квартиру, де ми колись жили, бо я там любив в районі гуляти, мене не було. Визвали, була поліція, швидка, було просто кіпіша багато. І в якийсь момент, де я був?
Появився, я появився.
Це на четвертому етажі, поверсі в тьоті Галі було день народження, 40 років їй було. Вона гуляла з дівками своїми, теж 40 років. Я про це знав, бо мама про це говорила. І я вирішив піти на день народження до тьоті Галі,
Похавай, дай мене.
тортика поїсти, похавати, з ними випити щось, типу компотика. Було 6 жінок і я один був один. 8 років мені було.
Бачиш, ти, блядь, як ти це робиш?
Хоч стіл був накритий, але тьоті були голодні.
Так.
І я як повернувся, як де я взявся, я прийшов мамі, сказав, що мені треба подарунок, бо я був на день народження, а подарунок <laughs> так і не подарував. Тоді дали мені пизда, а не подарунок. Я отримав. Мама мені, да.
А там скоро поліція, да?
Блін, прикольно.